Аналітики Інституту вивчення війни повідомили, що президент Росії Володимир Путін відхилив пропозицію мирного плану, нібито розробленого командою новообраного президента США Дональда Трампа. У цьому плані розглядалося можливе завершення конфлікту в Україні за умови відтермінування членства України в НАТО щонайменше на десять років. Путін прокоментував цю пропозицію двадцять шостого грудня, відповідаючи на запитання журналіста щодо запропонованої відстрочки вступу України до НАТО. Російський лідер заявив, що терміни вступу України до НАТО, чи то негайно, чи через багато років, не мають значення. Його висловлювання підкреслюють ширше неприйняття компромісів, пов'язаних із попередніми вимогами Росії, такими як запровадження постійного нейтралітету для України, значне обмеження її військових можливостей та зміна уряду. У супровідній заяві міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров повторив необґрунтовані твердження про те, що уряд України є нелегітимним і, відповідно, не підходить як партнер для переговорів. Тим часом аналітики І С В зазначили, що нещодавні заяви Путіна узгоджуються з його попередніми вимогами наприкінці дві тисячі двадцять першого та на початку дві тисячі двадцять другого років, що відображає стійке небажання вести переговори на запропонованих умовах. В інших подіях російські війська, імовірно, захопили Курахове після місяців інтенсивних наступів із метою ліквідації українських позицій у цьому районі. Проте аналітики вважають, що російським силам може бути складно просуватися далі на захід від населеного пункту через українські оборонні позиції, зокрема навколо Курахівської ТЕС. За останні два дні російські ракетні та дронові удари завдали серйозної шкоди енергетичній інфраструктурі України, включно з тепловими електростанціями. Одночасно українські сили успішно вразили російський склад боєприпасів у Ростовській області, а також об'єкти оборонної промисловості в Ростовській та Тамбовській областях. На тлі триваючих військових операцій українські сили оборони успішно завдали удару по високопосадовцях російської армії у Запорізькій області. За даними Головного управління розвідки України, внаслідок точного удару із застосуванням систем HIMARS та ударних дронів було ліквідовано трьох високопосадовців російської армії. Операція, спрямована на зустріч офіцерів командування четвертої гвардійської військової бази, також призвела до знищення кількох російських автомобілів. Тим часом південнокорейська розвідка повідомила про загибель північнокорейського військовослужбовця, взятого в полон українськими силами. Солдат, який, за повідомленнями, був поранений у бою на боці російських військ, помер від отриманих поранень. Цей інцидент відбувся після повідомлень про те, що понад три тисячі північнокорейських військових загинули або були поранені під час бойових дій у Курській області Росії. Південнокорейська розвідка вказує, що Північна Корея, можливо, готується направити додаткові війська та військове обладнання для підтримки російських військових зусиль.
Крім того, розслідування Financial Times показало, що виробництво нової російської ракети «Орешник» значною мірою залежить від західного виробничого обладнання, попри санкції. Російські оборонні компанії, які беруть участь у виробництві ракети, продовжують використовувати сучасні системи керування від німецьких і японських виробників, що підкреслює залежність Кремля від іноземних технологій. Попри спроби обмежити потік такого обладнання, постачання компонентів Ч П К, як повідомляється, триває до Росії через посередників. На території України підрозділи протиповітряна оборона успішно перехопили тринадцять дронів, запущених російськими силами протягом ночі, а ще одинадцять не досягли своїх цілей завдяки контрзаходам. Російські війська використовували комбінацію балістичних ракет «Іскандер-М» і дронів «Шахед» для атак, спрямованих на кілька регіонів України. Попри ці атаки, українська система оборони залишається ефективною, мінімізуючи шкоду, завдану повітряними операціями Росії.